Доброго дня всім, шановні! І у нас сьогодні на огляді новинка на українському моторинку Rider R один M.
Visit friends, nothing to tell when the summer ends. We never really went buying clothes. Folks were passing on the stuff in plenty loads. New shoes once a year and then.
По зовнішнім вигляді стає зрозуміло, що цей мотоцикл є хорошою реплікою японського мотоцикла Yamaha R один. Чим цей мотоцикл виділяється? Як довго він проексплуатується, чи заслужена його ціна і яка у нього якість? Наскільки хороші в ньому характеристики? Давайте про це і поговоримо. Це непоганий мотоцикл для новачків, які хочуть використовувати його в місті, так як його витрата палива може вас порадувати високою економією, яка становить два і дев'ять літра на сто кілометрів. Даний мотоцикл оснащений двигуном, подібним до ста шістдесяти шести еф ем ем, має сімнадцять кінських сил та повітряне масляне охолодження з заявленою максимальною швидкістю сто сорок кілометрів на годину. З плюсів даного мотоциклу можна виділити його бак тринадцять літрів, що немало, гідравлічні дискові гальма, як спереду, так і ззаду, телескопічна вилка перевернутого типу та моноамортизатор ззаду, який наділяють даний мотоцикл підвищеним комфортом. Також шестиступенева коробка переключення передач та вище згадана витрата палива. І на кінець великим плюсом є його зовнішність. Погодьтесь, його вигляд надзвичайно прекрасний, від передньої роздільної фари до витончених контурів спортбайку, які плавно переходять в задній не менш гарний стоп. З мінусів хотілося б виділити лише вагу сто шістдесят кілограмів, яка може бути завеликою для новачків, проте це залежить від ваги та зросту райдера. Ще що хотілося б виділити, це добре підібрана колісна база, яка додає мотоциклу керованості та стійкості на дорозі. У цього мотоцикла є прямий конкурент Viper R один. За характеристиками технічного плану вони дуже схожі, та проте є дві величезні відмінності. Перша – це зовнішній вигляд, але тут більше це стосується чиїхсь смаків, тому що обидва мотоцикли мають досить гарну зовнішність, і обидва привертають увагу людей довкола. Друга відмінність – це ціна і якість збірки. Різниця цін поміж усіма двома моделями у мотосалонах зазвичай не дуже велика. Ціна Viper становить в районі сімдесяти чотирьох тисяч гривень, а Raider коштує вісімдесят чотири тисячі гривень. Але компанія Hisun, яка випускає цей райдер, ставить таку ціну не за аби що, а за якісну збірку та деталі, чому має перевагу над своїм прямим конкурентом від компанії Viper. На мою думку, переплачувати є за що, тому як сівши на цей мотоцикл, відчуваєш, що ти торкаєшся чогось якісного та надійного. Також на дану модель легко знайти запчастини, знайти якусь прокладку або навіть повітряний фільтр не завдасть вам напруги, бо, як я згадував вище, мотор оснований на базі сто шістдесят шостого еф F M M від компанії Zongshen. До речі, один із найпоширених та популярних типів мотору серед китайських виробників, що дає ще одне підтвердження, що даний мотоцикл достатньо ресурсомємкий. І тепер, якщо порівнювати його з його конкурентами, то по факту своїх грошей він коштує. Це гарний варіант, який можна використати як в місті, так і на трасі, тому як рейсерська швидкість, яку тримає даний мотоцикл, становить сто - сто п'ять кілометрів на годину. Тож це мотоцикл, який підійде тим, хто мало знайомий з мототехнікою та хоче набратись досвіду перед покупкою, перед покупкою більш потужних спортбайків, і який під час користування не буде робити мізки власнику з приводу надійності та постійної заміни розхідників. Транспорт, який дасть новачку буквально безпечне, надійне, економне та приємне знайомство з мототехнікою.